Кейс з P P C просування приватної стоматологічної клініки Parodent. Клієнт звернувся до нас із запитом збільшити кількість звернень з Google, додати стабільного потоку пацієнтів, особливий акцент на імплантацію, лікування ясен та естетичну стоматологію. Ми розпочали роботу в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року і продовжуємо забезпечувати стабільні результати до сьогодні. На початковому етапі було проведено комплексний аналіз ніші та конкурентів, а також детально прораховано стартовий бюджет для ефективного запуску проекту. Вже з першого місяця ми вийшли на майже сто звернень. Це дало впевненість, що ми в правильному напрямку. Далі залишалося лише покращувати. А вже за декілька місяців роботи ми змогли досягти більше двохсот сорока конверсій за один місяць, що стало можливим завдяки чіткій стратегії та адаптації кампаній до потреб аудиторії. Для підвищення релевантності ми створили чітку структуру кампаній. Кожна послуга в окремій групі з унікальними оголошеннями. Було зібрано понад тисячу ключових слів для точного охоплення користувачів на різних етапах прийняття рішення. Це забезпечило точність таргетингу і максимальну релевантність реклами, створивши міцний фундамент для подальшого розвитку рекламних кампаній. Наша команда з P P C розробила всі типи рекламних оголошень для запуску на всіх каналах платної реклами Google. Це дозволило забезпечити стабільні результати протягом року та створити умови для подальшого масштабування проекту. Це підвищило впізнаваність бренду та посилило довіру до клініки серед нових пацієнтів. Хочете досягти таких результатів? Звертайтесь до нас.